У Росії в небі над Челябінськом, Єкатеринбургом і Тюменню були зафіксовані вибухи. Як повідомляють в Генеральному управлінні М Н С, очевидці у Свердловській, Челябінській і Тюменській областях бачили, як з неба падають палаючі об'єкти. За попередньою інформацією, причиною міг стати метеоритний дощ, повідомляється на сайті М Н С. Інформацію про спалах в небі підтвердили в єкатеринбурзькому аеропорту "Кольцово". За словами прес-служби аеропорту, був зафіксований спалах з рухом чогось схожого на метеорит або комету. Між тим, за даними Генерального управління М Н С, у сусідній з Челябінськом Свердловській області зафіксовано перші вибухи ще напередодні. Жителі міста Єманжилінськ, розташованого в п'ятдесяти кілометрах від Челябінська, повідомили, що бачили об'єкт, який почав вибухати ще в небі. За їхніми словами, над містом стоїть чорна хмара. Жителі Челябінська повідомили, що в місті пахне порохом. За інформацією міської адміністрації, системи життєзабезпечення не постраждали. Як повідомляється, в місті відсутній мобільний зв'язок. В екстреному повідомленні, опублікованому на офіційному сайті міської влади, жителів закликають забрати дітей зі школи і по можливості повернутися додому. За даними адміністрації, вибуховою хвилею вибито шибки в багатьох будівлях.